Вітаю! Цифри втрат українського населення вражають. Мільйони людей, які виїхали за кордон, мільйони ненароджених. Все як у Тараса Шевченка: і живим, і ненародженим, і мертвим. А в Україні оприлюднено ну, таку схему. Фактично показали, а скільки втрат протягом повномасштабного вторгнення. Ми маємо ось таку діаграму. Розбивка по місяцям, розбивка по рокам і по кількості, кількості втрат. А найбільші втрати в березень. Березень дві тисячі двадцять другого року зафіксовано більше трьох тисяч, більше трьох тисяч жертв. В квітні а, близько двох тисяч а, травмовані і вісімсот сорок дві людини загинули. А в березні три тисячі, більше трьох тисяч травмовані і чотири тисячі триста одинадцять, триста дванадцять загиблих. Це був єдиний місяць, коли загиблих зафіксовано більше, ніж травмованих. Ви пам'ятаєте той місяць, ви пам'ятаєте березень, коли люди не знали, куди виїжджати, що, як, як бути, не були навчені, не були поінформовані. І коли сьогодні нам чиновники розповідають про стійкість, про незламність, про те, як ми повинні готуватися, от виникає питання, чому населення не підготували раніше. Я пам'ятаю, як Давід Арахамія розповідав, що все це паніка, і всі, хто сіють паніку, вони, ну, ви зрозуміли, звинувачували навіть західні видання, не слухали тоді ні Байдена, ні європейських чиновників, ні американських сенаторів про те, що вторгнення буде. Запрошували на шашлик, ну і далі ви зрозуміли. А тепер тим, хто говорить, що от воно все одно було б, і, і так би було б, і так далі. Цифри втрат в дві тисячі чотирнадцятому році. Ми пам'ятаємо страшний чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, коли були тотальні мобілізації. Щоправда, кордони були відкритими, але мобілізація були. Багато добровольців. От тоді реально було багато добровольців, дуже багато, як і в двадцять другому році, до речі. Так ось цифри втрат у дві тисячі чотирнадцятому році. дві тисячі вісімдесят чотири – це загиблі. У дві тисячі п'ятнадцятому – дев'ятсот п'ятдесят п'ять, а далі різко спад. дві тисячі шістнадцятий за рік сто дванадцять, сімнадцятий – сто сімнадцять, дві тисячі вісімнадцятий – п'ятдесят вісім, дев'ятнадцятий – двадцять сім, двадцятий – двадцять шість, двадцять перший – двадцять п'ять. Тобто на період дві тисячі сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого року фактично ситуація була стабілізована. Фронт був стабілізований.
Давайте зараз не будемо говорити, хто там що, як, правий, не правий, в тому плані з українських чиновників, політиків, але факт залишається фактом. сімнадцятий, навіть шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий роки кількість жертв а, не зростає, а навпаки падає. Тобто фронт зафіксований, російських військ офіційно немає, а йде війна нібито з сепаратизмом, сепаратистами. Україна, використовуючи всю свою потужність, укріпила Донецьку область, це, власне, ті території, які сьогодні Путін хоче, хоче собі взяти, а там дійсно укріп райони. Ну а далі, двадцять другий рік вісім тисяч чотириста двадцять вісім, двадцять третій тисяча дев'ятсот сімдесят чотири, двадцять четвертий дві тисячі вісімдесят сім, двадцять п'ятий за перші сім місяців тисяча чотириста. Тобто кількість не то що далека, а наближена до дві тисячі чотирнадцятого року, інколи навіть більше за дві тисячі чотирнадцятий рік, і стабільно ніяк не падає абсолютно. Тобто темпи війни не падають, не зменшуються. І в сумі це тринадцять тисяч вісімсот вісімдесят три особи загиблі і тридцять п'ять тисяч п'ятсот сорок вісім травмовані. Найбільше за типом зброї це вибухова з широкою зоною ураження, потім міни. Ну, я, до речі, здивований щодо мін. Я думаю, що більша суттєва таблиця втрат серед цивільного населення. Ще раз підкреслюю, це цивільне населення, про військових тут не йдеться. Ну, можете собі уявити, якщо такі цифри втрат серед цивільного населення, що серед військового. А це не в десять разів. Ми це чудово розуміємо. Це не в десять разів. Це ще добре, якщо це буде там раз один до двадцяти п'яти, і це, було, це, це буде ще якось очікувано. Насправді, якщо цивільні так гинуть, то можна лише припустити, а що там з військовими. Війна триває, війна збирає свою жатву, і е, я спостерігаю за тим, як в Україні дуже багато людей за війну, але проти своєї безпосередньої участі в ній, і мене це трішечки лякає. А, проте ми з вами станом на сьогодні нічого не вирішуємо. Ми можемо тільки підкори-, підкоритися тій, е, тим рішенням, які станом на сьогодні думають приймати наші чиновники. Ну, наша задача, в принципі, і проста з одного боку, і складна. Проста – це спробувати говорити, донести цю думку, що ми бажаємо. А складна, тому що, ще раз повторю, в Україні, на жаль, говорити про війну легко.
А говорити про незупинку війни легко, говорити про те, що потрібно воювати легко, тому що це об'єктивно, ну, ми ж повинні свої території визволити і так далі. А от говорити про мир важко, важко. Ну, ми будемо намагатися. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, поширюйте відео, концентруйтесь навколо тих людей, які за мир, які за перемир'я, які розуміють, що ці жахливі втрати, вони повинні зупинитися, бо це дуже великі обсяги. І то ми розуміємо, що це дані, які, імовірно, не точні. Скажімо так, м'яко, не точні.